Приїхали ми. Треба ще трошки двері, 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 двері. Ось така. О, мабуть, ми потрапили туди, <laughs> куди хотіли. О, бачу, бачу. Таке пекло. Так. Так. Ми. Як тут? Жарко. Воронце. А ось люди вийшли, мабуть, там, де ми не змогли. Бачиш? Ось башня. Усе місто. Ти що, не боїшся? О, а он самолёт, бачиш? Вон. Гражданський самолёт. Літак, вибачаюсь. Ми не бачили таких вже четвертий рік Україна не бачить. Ось люблінський флаг. Місто Люблін, якщо я не хочу. Щось він нам показатися. Ні. Може, зараз? Ну, трошки, трошки. Ой, а тут зовсім жарко. А ось польський. Бачите, а це Любліна. Ну, щось він не хоче нам показатися.